Привіт, танкісти! З вами Twister. Я тут подумав, що було б непогано зробити щось нове, і мені в голову прийшла думка зробити якусь цікаву рубрику. Тож це буде перший епізод цієї рубрики, яку я назвав "Танкуємо на повну". В цій рубриці я буду розбирати свої реплеї з топ-дамагом, де я взяв майстра чи просто гарний бій. Зараз ми граємо на КПЗ-50Т. Це німецький колекційний танк 10-го левела, який я вибив з кулі на Новий рік. Одразу хочу вибачитися за якість цього реплея, тому що це старий реплей, і тоді ще я не знав, як вимкнути цю довбану полоску, яка знизу знаходиться. То, на <laughs> жаль, у мене таких багато ще. Але там дійсно є що розбирати, тому напишіть в коментах, це вас напрягає чи все окей. По сетапу команд можу сказати, що у нас порівно по СТшкам, тому я вирішив поки що не упаруватися сильно. Залишився тут, даю декілька шотів, поки вони вилазять, тобто зараз вони отримують ще декілька плюшок, та можливо, я буду посуватися далі. Ну, все-таки вирішую їхати далі, тому що тут треба щось робити на нашому флангу. Інші противники не світилися, в принципі. На центрі ми бачимо по мінімапі 4 противника, тобто один ще десь, ага, ось іще один засвітився, тобто там взагалі 5 танків, то зараз у нас тут тільки дві СТшки, які треба просто видавлювати звідси. І якщо ми їх зараз забираємо, то можна далі продвигатися в тил до тих танків, які на центрі карти. Ну, тут якийсь КПЗ-50Т взагалі нубяра повний, тому що ми його винесли, він нам навіть жодного шоту не дав. Так, бачимо Т-95, коротше, на центрі, треба тут обережно, бо якщо він нам дасть, то це буде 700 дамагу просто в лице. А ХП нам витрачати поки що не варто, тому що ще попереду більша частина бою і противники вже ведуть на одне очко. Тобто у нас вже зливаються наші. Ну, тут треба обережно. Я думаю, зараз ТТшка забере Т-95-го. Вже їду далі. Поїду зараз ближче до центру, щоб там реалізувати свій DPM. До речі, тут DPM більше 3000, тому, в принципі, від DPM можна відігрувати, перестрілювати усіляких ТТшок або ПТшок, які довго перезаряджаються, особливо таким чином, якщо твої союзнички приймають дамаг, а ти просто <laughs> вливаєш дамаг.
Ну а тут, до речі, не залітає в НЛД. Переключусь на голду та дам йому вже в рубку. Уже вирівняли ми трішки рахунок. Тут сильно не вилазю, показую тільки башню. Тайпік зараз отримує просто. В жопу просто в задницю два шоти. Ну, я вже не встигну, мабуть, дати по ньому, він вже звалив. То зараз треба Йоха, в принципі, добирати. Він на два шоти нам залишається. Ось я даю йому каточок. По можливості давайте каток, щоб ваші союзники або ви змогли з більш гарного місця, або використовуючи рельєф, навалювати по противнику без дамагу по собі. Тут один шот залітає без дамагу, інший теж чомусь без дамагу залітає, хоча я цілюсь в каток, переключаюсь на голду і шью просто в НЛД. Тут мені його потрібно добивати, якщо не добере його ФВшка. ФВшка не добирає, я його забираю, ми виграємо бій. І це 5500 дамагу. В принципі, нам, мабуть, дадуть майстра. Так, зараз подивимось. 5500, 4 фраги, це 100% майстер. <laughs> Так, це майстер, ура. Ну, воїн, майстер. Калібр. Що я можу сказати? Не раште в бою. Грайте від розміну своїх союзників і будете ставити рекорди по дамагу. Зараз я покажу, що зробили наші союзнички і вороги в бою. Дуже дякую за перегляд. Лупани лайкосик, підпишись на канал. Слава Україні і хай квітне україномовний YouTube.